Вітання вельмишановному панству спільноти Ukraine Nintendo Daily. Що ж, схоже, ми нарешті стали свідками завершення Бескідського тунелю Nintendo Edition, четвертої частини серії Metroid Prime. Гру анонсували ще на і три дві тисячі сімнадцятого року. Хто ще пам'ятає про таку виставку? А у дві тисячі дев'ятнадцятому році вона пережила повний перезапуск і передачу розробки до рук іншої студії. Здавалося, що дану стюардесу простіше вже закопати, аніж продовжувати вкидати гроші в розробку. Але роки йшли, а Nintendo продовжувала обіцяти її вихід колись. І от нарешті в червні дві тисячі двадцять четвертого року було вперше показано ігролад майбутньої гри після семи років з першого анонсу. Реліз було обіцяно в дві тисячі двадцять п'ятому році, і як ми можемо бачити, Nintendo дотримала слова. четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року гра нарешті побачила світ. Та за цей час компанія вже анонсувала і випустила консоль наступного покоління Nintendo Switch два. І прийдешній Metroid Prime чотири мав стати однією із кросс-ген ігор нової консолі. За додаткові десять євробаксів власники новенької консолі отримували вищу кадрову частоту до ста двадцяти кадрів на секунду та роздільну здатність до чотири ка не одночасно. Але якою ж власне вийшла гра? Нині я спробую вам це оповісти. Metroid Prime чотири Beyond. Останній довгобут епохи Nintendo Switch. Для початку невеликий дисклеймер. Я буду описувати гру одночасно як для консолі Nintendo Switch, так і для консолі Nintendo Switch два. У разі відмінності версій я вказуватиму на те, яку із версій я зараз описую. Майте на увазі, що гра на обох поколіннях консолей практично ідентична, окрім деяких технічних моментів. Але не будемо забігати занадто далеко. Отож почнемо класично із візуалу. І тут, гадаю, варто розділити його на двоє. Окремо поговорити про дизайн локацій і окремо про власне графіку у грі. Говорячи про дизайн, художники серії ще з часів найпершої гри для восьмибітної Famicom надихалися творчістю швейцарського художника Ганса Гігера. Для більшості він прославився своєю дизайнерською роботою для фільму «Чужий». І як ви могли побачити по дизайну Рідлі, доволі активно надихалися. Так от, розробники гри, схоже, вирішили, що в іграх до того Гігера було надто мало і запиляли кілька локацій надзвичайно сильно натхненних творчістю швейцарця.
І для такої серії, як Metroid, такий вибір надзвичайно хороше надбання. А стосовно графіки, тут вердикт чіткий і недвозначний. Версія для оригінальної Nintendo Switch недалеко втекла від раніше випущеного ремастеру оригінального Metroid Prime, що відвідав консоль ще у дві тисячі двадцять третьому, і про який злі язики казали, що то була просто обкатка рушія. Чарівний і запаморочливий дизайн локацій тут стикається із жахливою роздільною здатністю. В портативі всього п'ятсот чотири пі, у стаціонарі дев'ятсот пі, роздута із сімсот двадцять пі. Щедрість, з якою Nintendo намилила картинку оригінальної версії для Nintendo Switch, звісно, вражає. Але поспішу вас запевнити, такий візуал в грі не просто так, все має свою ціну. На щастя, про це все можна не хвилюватися при грі у версії для Nintendo Switch два. Гра має два режими якості зображення. Так званий якісний чотири ка в доці і тисяча вісімдесят пі в портативі, і продуктивний тисяча вісімдесят пі в доці і сімсот двадцять пі в портативі. Про головну різницю цих режимів я скажу пізніше, а зараз, гадаю, варто зазначити, що версія Metroid Prime чотири для Nintendo Switch два є однією із найкрасивіших ігор, що я бачив цього року. Воістину, нова консоль розв'язала розробникам руки у прагненні зробити гарно, і вони зробили. Продовжимо музикою і аудіальним оточенням. Тут, на жаль, мені є небагато що сказати. Незважаючи на повернення старих тем в нових аранжуваннях та культових джинглів, музику в грі я оцінюю максимум як посередню. Нічого вражаючого в цьому аспекті гри я для себе так і не знайшов. До плейліста навряд потрапить хоч одна композиція, але у плані підсилення атмосфери музика дуже гарно доповнює візуальний ряд. На жаль, динаміків портативної консолі недостатньо, щоб оцінити по-справжньому звукове оформлення гри. Тому для повної картини рекомендується грати у режимі док-станції, маючи хоча б середній саундбар або сараунд-систему. Втім, саме із музикою пов'язаний один із великих скандалів, що спалахнув після виходу гри, скоро вам про нього оповім. А зараз продовжимо основним, за чим приходять гравці у Metroid, за ігроладом.
Гра, як і всі її попередниці, залишилася три де-шутером Metroidvaniєю, але цього разу до гри було додано дещо незвичне – хаб Mini Open World. І про обидва аспекти варто поговорити докладніше. Почнемо із лінійного метроїдванного шутера. Що ж, цей аспект мало змінився з часів виходу найпершої частини серії. Ми далі граємо за Самус Аран, космічну мисливицю за головами, що потрапляє на невідому планету, втрачає на ній всі свої здібності та намагається з неї втекти, попутно відновлюючи втрачене та ще й з лишком. Класичні морфокуля, ракети і бомби, звісно, теж на місці. Розробники обіцяли, що цього разу до пари класичним Самус отримує якісь нові, особливі психічні здібності. Але не дайте себе обдурити, в більшості випадків це або одноразові гімміки, як, наприклад, психічний промінь, або просто переназвані класичні здібності, як психічний гак, який від класичного зачеплювального гаку не відрізняється нічим. Особливий психічний режим роботи костюму Самус теж зірок з неба не хапає. Його функціонал – це тварюк сканувати та телекінетично двері відчиняти. Деякі з новацій, наприклад, елементальні ракети, я не дуже зрозумів, як застосовувати за межами спеціальних замків. Так, підпалити почвару перед собою чи заморозити її, звісно, виглядає ефектно, але хіба не простіше замість того просто рознести її на друзки звичайним бластером чи ракетою? Але одну річ я все ж бажаю відмітити – знаходити секрети стало значно простіше. Тепер розширити свій боєзапас стало значно простіше і швидше зі зниженням складності більшості секреток. Недолік це чи перевага, нехай кожен вирішить для себе сам. Але найбільшою новацією у світі гри став пустельний хаб Mini Open World, що поєднує між собою всі класичні локації. І це та новація, про яку мені є що сказати. І не дуже багато з того буде хорошого. Почнемо з того, що Mini Open World в цій грі виглядає надзвичайно штучним. Серед класичних, насичених деталями лінійних локацій він виглядає надзвичайно бідно, прісно і недолуго. Лишень пісок, скелі і зелені кристали, які вам доведеться трощити. Звісно, де-не-де трапляються уламки цивілізації, кілька древніх святилищ та звалищ контейнерів Федерації. Та, на жаль, більшість із них потребують певного прогресу в грі і не можуть бути пройдені під час простого лінивого дослідження пустелі. Іншим негативним аспектом стала повна відсутність фаст-тревелу в грі. І в ситуації доволі великої локації це викликає роздратування. Треба тобі трюхикати з одного кінця мапи в інший, Ото їдь собі на моцику і насолоджуйся краєвидом. А, точно, моцик. Що ж, розробники доречно вирішили, що досліджувати пустелю пішки – це дуже погана ідея, і додали до гри новий особистий транспорт для Самус – мотоцикл Віола. І тепер космічна мисливиця може досліджувати бархани пустелі Сол як досвідчений учасник ралі Париж-Дакар. І от до нього в мене немає практично жодних зауважень, на відміну від деяких членів ком'юніті гри, але про це пізніше. Ба більше, на мою думку, керування мотоциклом надзвичайно зручне і є однією із окрас цього режиму гри. Втім, навіть транспорт не рятує гру від одноманітності і нудьги під час їзди пустелею. Продовжимо ще одним аспектом гри, який у мене викликав доволі суттєві питання. До сюжету. Зав'язка задається доволі непогано. Самус викликали для допомоги солдатам Галактичної Федерації в транспортуванні одного потужного артефакту. Але коли мисливиця приземляється, вона потрапляє буквально в епіцентр битви солдатів Федерації із космічними піратами, очолюваними старою немезидою Самус Сайлаксом. Здолавши одного із метроїдованих солдатів Сайлакса, мисливиця вже готова розібратися із головним піратом, але він її випереджає і стріляє в артефакт. Зненацька з нього виривається сліпуче світло, яке охоплює всіх навколо. Отямлюється Самус на дивній та химерній планеті В'юрос. Більшість модулів її костюма, як завжди, вийшли з ладу. У башті часу, куди її закинув артефакт, вона знаходить дивний психічний кристал, що дає їй здатність керувати дверима і замками на башті. І там її і зустрічає запис проєкції священника раси Ламорн, який просить врятувати спадок його народу. Ну а для того, щоб покинути цю планету, необхідно зібрати п'ять ключів телепортації, захованих в різних частинах світу. І тепер Самус разом із рештками тих, хто вижив із військ Федерації, залишається здобути ті ключі і повернутися додому. Ну і попутно розібратися із Сайлаксом. Загалом доволі звичайний класичний сюжет в дусі сюжетів Nintendo. Упродовж гри Самус зустрічатиме як нових супротивників, так і неочікуваних союзників, але поспішу вас запевнити, більшість із солдатів Федерації так і залишаються картонними архетипами, як і в попередніх іграх серії. І ніяких особливих інтеракцій з ними в грі немає. Виняток складають хіба полковник Токабі та механік Маккензі. І от стосовно останнього теж розгорілися певні суперечки ще до релізу гри. Гадаю, саме час до них і перейти.
Як і для багатьох інших знакових релізів останніх років, вихід Metroid Prime чотири було затьмарено цілою низкою скандалів. І про них, я гадаю, варто поговорити окремо. Або зняти деякі непорозуміння, що виникли в процесі. Найпершим скандальним моментом стало псування гри персонажем Маккензі, що за свідченнями деяких вельми поважних журналістів просто зіпсував своєю балакучістю для них всю атмосферу нової гри. Одразу ж піднялися хвилі всеможливого хейту в соцмережах, де стурбовані західні ютубери почали розганяти тези про те, що Nintendo зіпсувала новий Metroid, можливо, на ґрунті новомодних воук-віянь. Та за цими хвилями повністю зникло одне питання: а який насправді цей персонаж і чи є він органічним у своїх діях, чи натужним? І тепер по проходженню гри я відповідально заявляю, що характери сайдових персонажів у грі є цілком органічними, а їхні реакції відповідними до ситуації, в які вони потрапили. Так, гравці, що шукатимуть у новому Metroid винятково атмосферу самотного дослідження невідомого, можуть бути розчаровані трохи іншим підходом розробників, але від того гра гіршою не стає. Продовжимо тему скандалів. Який смертний гріх пригадують найчастіше, коли справа заходить про Nintendo? Гадаю, більшість із вас одразу відповіли, що жадоба. Перед релізом здійнялася хвиля обурення, що Nintendo закрила доволі важливий функціонал у грі за необхідністю платити тридцять євробаксів за тематичні іграшки-фігурки Amiibo із Самус, Віолою і Сайлаксом. Адже де ж це чувано доплачувати стільки грошей тільки через бажання послухати музику під час поїздок пустелею? Чи для того, щоб просто переглянути окремо всі катсцени у грі? Яка захланність, погодьтеся! Щоправда, якщо розглянути ситуацію глибше, можна помітити, що гра дизайнилася під пустельний ембієнт, а не під музику з інших рівнів. Спецкостюм Самус ми отримаємо пізніше по сюжету, а можливість перегляду всіх катсцен відкривається при закритті гри на сто відсотків. Вже не так критично звучить. Особисто я, в принципі, не розумію, як таку дрібничку змогли розбурхати настільки сильно, враховуючи наявність інших, набагато доцільніших причин до обурення. Тож, якщо ви, начитавшись соцмережевих обурених, вирішили зачекати із покупкою гри, не бійтеся, ці скандали яйця виїденого не варті. Переходимо до однієї із найважливіших речей, про які варто поговорити – про технічний стан гри. Адже ніде правди діти, нінтендівський планшет дві тисячі сімнадцятого року вже давно не зірка небосхилу.
Тож перед релізом у мене були значні побоювання стосовно того, як Metroid Prime чотири буде гратися на пастгені. І з превеликою полегкістю хочу констатувати, великий закуп на миловареній фабриці для Nintendo не минув даремно. Гра тримає стабільні шістдесят кадрів в секунду без просадок навіть в портативному режимі на пастгені. Звісно, як я згадував раніше, все має свою ціну, і красивою графікою у версії гри для оригінальної Nintendo Switch довелося трохи пожертвувати. Втім, в процесі гри приходить усвідомлення того, що це було найкраще рішення, яке можна було прийняти. А от версію для Nintendo Switch два можна вважати безкомпромісною. Гра не тільки тримає стабільні чотири ка при шістдесяти кадрах, а ще й пропонує режим гри в тисячу вісімдесят пі при ста двадцяти кадрах. Я, на жаль, особливо оцінити його так і не зміг, вроджені вади все ж накладають свої обмеження. Але я заінтригований подібною можливістю і чекатиму надалі, які ж ігри таку кадрову частоту підтримуватимуть. Отож, саме час згадати за атмосферу гри. Саме цей момент викликав чи не найбільші суперечки в середовищі фанатів всієї підсерії Metroid Prime. На просторах мережі часто можна було зустріти думку, ця гра – це Metroid Prime для нефанатів Metroid Prime. І тут, на жаль, я не можу дати однозначної відповіді стосовно того, наскільки вона є доречною. Атмосфера загубленої планети і самотнього дослідження решток древніх цивілізацій триває зовсім недовго. На першій же локації ми зустрічаємо механіка Маккензі, який страждає давньою хворобою супутників у іграх із мовчазним протагоністом. Він просто не затикається. Саме момент зі старту гри, де Самус повинна супроводжувати його до табору, став причиною вищезгаданого мною скандалу. Звісно ж, як я і зазначав, сам персонаж є доволі органічним. Мені в житті неодноразово траплялися люди, з яких у стані стресу слова ллються як вода з фонтану. І Маккензі якраз є такою людиною з істеричними схильностями. На щастя, цей сегмент триває дуже недовго, і Самус вирушає в свою пустельну пригоду знову сама. Але на кожній локації вона зустрічає інших супутників, які хоч не так виражено, як механік, але теж говорять доволі багато. Окрім того, навіть при поїздках по пустелі із мисливицею може зв'язатися сам Маккензі зі своїми, ну дуже важливими ремарками. Я, безперечно, розумію причину наявності цих радіовклинювань в гру. Таким чином, розробники просто імплементували систему підказок для гравців, що довго блукають пустелею, не знаючи, куди їхати. Та, на жаль, всі ці нововведення повністю знищують ту самотність, яку так цінують хардкорні фанати старих Metroid Prime.
Але якщо вона для вас не є аж такою самоцінністю, то атмосфера гри цілком може вас захопити. Ну і наостанок перейду до власних вражень стосовно гри. І хоча гра мені переважно сподобалась, я все ж не можу закривати очі на ті мінуси, що запали в душу. Абсолютно непотрібній цій грі хаб Mini Open World, який видається лише жахливим і виснажуючим розтягувачем часу, проведеного у грі, доволі нерівномірна структура гри, особливо ближче до її початку в блискавкових баштах, де доволі криво нарізані сегменти із битвами, платформінгом і місіями. Я не можу не відмітити пласких картонних персонажів, окрім, звісно ж, Маккензі. Не варто забувати і дуже довгі завантаження між локаціями у версії для оригінального Nintendo Switch. Ну і, звісно ж, перлину всіх проблем для мене – повністю відсутній Fast Travel. Жанр Metroidvania не стоїть на місці, така дрібничка з'явилася у ньому ще в бородаті роки, але Nintendo стійко стоїть на своїх принципах розтягування ігроладу за всяку ціну. Але за межами цього всього я радий, що пройшов Metroid Prime чотири. Тут надзвичайні пейзажі, непоганий лор, гарно пропрацьовані більшість лінійних локацій. І, звісно ж, грати в це все дуже приємно без проблемних технічних нюансів, що в дві тисячі двадцять п'ятому році вже треба окремо відзначати. Я із певними застереженнями рекомендую Metroid Prime чотири до проходження. Зрештою, нічого кращого в жанрі ви не побачите ще дуже не скоро. Але грайте все ж у версію для консолі нового покоління. Версія для оригінального свіча все ж відчувається явно застарілою для дві тисячі двадцять п'ятого року. На цьому дозвольте відкланятися та дякую за те, що переглянули наш огляд на гру Metroid Prime чотири Beyond. Нехай вам таланить! Дякуємо за перегляд. Любіть Україну, донатьте на зе ес у, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей!